Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. <clears throat> Якось так воно пройшло поза увагою багатьох аналітиків. Це удар, ну нібито хуситською ракетою по аеропорту, головному цивільному аеропорту Ізраїля Бен-Гуріон. Про що це говорить? Ну, ми можемо тішити себе тим, що це хусити роблять такі ракети, отам десь в горах, в пустелі. Можемо тішити так, і, напевно, дехто тішить себе. А насправді це Іран, оцей трикутник, Іран, Московія, ка ен де ер. Ну, ще може ка ен ер туди, може це прямокутник. Я просто на пальцях показую. Тому що Ізраїль, він же ж так любить загравати. Так, із, перш за все, з московитами андрофагами, я розумію, чому там величезна радянська діаспора напхана ка ге бе, а тепер еф ес бе, ну, можна ж це все зрозуміти. Але ж це і фіаско Трампа. Це ж повне фіаско. От він каже, от якби я був, так, то війни б не було. Ну, у мене запитання просте до цього пана. А чому за часів слабкого Байдена та ракети хуситів не летіли на ізраїльський цивільний аеропорт? Це ж не просто так. Що таке ракета на цивільний аеропорт? Там же буквально через кожну хвилину злітають літаки цивільні. Це не, не, не просто ураження цього аеропорту, а це підрив довіри до всієї системи протиповітряної оборони Ізраїля. Ну, не можна так. Ну, треба якось розум включати. Були в мене такі якісь е, ілюзії стосовно того, що там в Ізраїлі якийсь розум сконцентрований.
Бачу, що це були ілюзії. Так. Це було бажання видати бажане за дійсне. Ну як це так? Ну подивіться, ви там із ними заграєте, так, ви Україні відмовляєте в зброї, так. А в цей час ви заграєте з тими, які з вами не заграють. Ні. Вони по нас, по вас б'ють. Ви розумієте чи ні? Чи ще донині не дійшло? Зв'язатися із Трампом, так, зробити його основним союзником. Ну, я, я розумію, суто е, родина — це головне. Так, у Трампа зять єврей. Але ж ми зараз не про родинні зв'язки говоримо, а про те, що Трамп може поставити цілком Ізраїль на межу виживання своєю політикою. Він же ж, ну, <laughs> ми ж бачимо, що куди він не влізе, скрізь фіаско. Ну, це просто незаперечний факт. Чим би він не зайнявся, там буде фіаско. Це ж так чи ні? Чи ви скажете мені, от він підписав угоду про використання природних ресурсів України. Оце то перемога, так. Невідомо, що і як там буде. Так. Тому що треба спочатку було забезпечити безпеку виконання, можливого виконання цього, цієї угоди. А якщо ти спочатку приймаєш угоду, а потім думаєш, а як її виконувати, ну це ти суто по-трампівськи. Так. Спочатку заявити, <laughs> а потім вовк траву їж. Так. Ну так же виходить, чи не так? Ну, оцей <clears throat> нібито якийсь одиничний випадок про цю ракету, як на мене, ну я ж намагаюся мислити глобально і стратегічно разом з вами, мої слухачі і глядачі, то я роблю далекоглядні висновки всього всього. Тому що, ще раз нагадую, Трамп постійно повторює, що за Байдена все було погано. От якби він був, такого б не було. От аби його не було, <laughs> то й такого б не було. За Байдена, ще раз нагадую, ракети по цивільних аеропортах Ізраїлю не літали.